Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я вже на одному відео власному в, так би мовити, цій програмі просвітницькій нашого YouTube каналу вже говорив про те, що тризуб наш український, наш державний герб є найдавнішим у світі державним символом. Так. Найдавнішої у світі української нації. Ну, я пояснив, чому вона найдавніша. Ну, нам так сказав <laughs> Білл Клінтон, так, президент Сполучених Штатів Америки. Ну, а ми ж так оцю тему і не розвивали. Ну, от ті хлопці, це було за часів Табачника. Так, був такий так званий міністр так званої освіти, так званої української, так, освіти. І от за того часу сюди приїхав Кучма, був туди президентом, так. Приїхав Білл Клінтон і таке заявив, так. Ну, вся, вся ця братія, <laughs> шайка-лейка, стенула так плечима, подивилася, що це він таке несе, так. І забули, ну, то ж там нібито історик, хто там він цей. Ну, фантастика, ну ми живемо в фантастичному українському світі. Отакі люди керують освітою у нас. Та, та чим завгодно. Отакі люди, як оцей Табачник. Так повернемося до наших баранів. Тобто, ну от тризуб. Так. Ви кажете мені, отже, звернулася одна моя глядачка і слухачка, от ви кажете, що це найдавніший цей державний символ, герб у світі. Так, ну а може, може там є якісь є підтвердження на це, тому що ніяких писемних джерел, так би мовити, звідки він походить, не залишилося. Ну, і ви на цьому базуєте, що раз невідомо, так, що це таке, то це найдавніше. Так, ну так, нам все відомо, всі державні символи, крім одного українського, відомо. Навіть от е, ізраїльтяни, там, євреї претендують на те, що вони там е, дуже давній народ, І їхні символи, які там семисвічник і зірка Давида, два трикутника, які перетинаються на гербі, на прапорі. Зараз ми обновили це все, побачили, як е, е, Цахал, військо Ізраїлю, йде в атаку із цим прапором. Біло-блакитний прапор і на ньому зірка Давида. Два трикутника перетинаються. Ну що, тут є якісь секрети? У нас же тут загадки, феномени і дива, і таємниці України. Так, а, це, а у нас таємниця. Ну, всіх інших. Ну, ну подивіться, відкрийте отам е, е, герби, <laughs> зайдіть в інтернет, не буду е, вам це все показувати, та немає ніякої потреби в цьому. Це просто факт. Усіх зрозуміло. Всіх зрозуміло. Так. Ну що там у Московії? Якийсь двоглавий орел молодой, чи, чи старий, чи курка, що там, ну, секрет якийсь, німецьке те саме, польське те саме, що там, албанське те саме, ну і, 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 і всіх інших країнах. Все зрозуміло. Тільки наш тризуб – це таємниця, загадка, феномен і диво нашої землі. Так ось, що я відкопав, говорячи вам. Це книжка професора, на жаль, нині покійного Київського національного університету імені Тараса Шевченка Віктора Шевченка. Так. Ось він що пише у своїй книжці «Центризм і, Центризм і центричність географії». Пише: історик і краєзнавець Обухівщини Юрій Домотенко на сторінках своєї дуже цікавої книжки про Трипілля пише: при розкопках біля е, цієї ж дерев'яни, околиці міста Обухова Київської області, серед інших предметів і речей, знайдених археологами в відкритому там древньому поселенні, викопано межовий камінь. Як такого типу предмети, камінь виявився великих розмірів, широкий в об'ємі. На ньому, на цьому межовому камені викорбувано триденс, тризуб і силует бика.
Так. Ось що тут ще пишуть, що камінь знайдений під час роботи археологічної експедиції Київського педагогічного університету, це зараз Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на правому березі річки Стугна. За звітами експедиції, якою керувала Н М Кравченко, він датується третім-четвертим століттям по Різдву Христовому і називається «Камінь з петрогліфами». Так. На ньому зображені маска бика, кінь, сарматські знаки, серед яких триденс, тризуб. Так, ну ось ми маємо з вами уже, ну, може, перший, не знаю, артефакт, на який чомусь не звертають увагу. Ну, це повинно все бути у школі. Все це повинно бути для дітей. Всі це повинно бути, воно ж, ну, ідіть у цей музей, ви, історики, фотографуйте цей камінь і виставляйте його у цьому, <laughs> у своїх підручниках для дітей, щоб вони знали, звідки це все йде. Ну, в кого ж є ось відповідний державний знак, він, звичайно, ще раніший, так. Але, ну, вибачайте, третє століття. Так. Це ж знаки, які йдуть до сарматської доби. І не знаю, може до скіфської, може до трипільської доби. І швидше за все так воно і є. Так. Тому що оця е, ну, тяглість наша, про яку ми не говоримо, це ж абсолютно відмінне від тих московитів, про які нам знову триндять <laughs> оці всі про один народ. Ну, який народ? Один. Ну, от, одні батьки, тоді ми брати. Так. Які в нас брати? Які в нас батьки? У нас русини, анти, готи, сармати, скіфи, трипільці, а у московитів угрофіни, андрофаги. Все! І більше нікого нема. Ну як це? Можемо ми бути близьким народом? Фантастика те і все.